Вітаю, любі друзі! Наближається найособливіша ніч в усьому світі – Різдвяна. І вже прикрашені домівки і ялинки різнокольоровими кульками, зелені гілочки вдягнуті в яскраві сяючі гірлянди. Хочу вам звістити важливу новину про те, що в місті Єрусалим народилась незвичайна божественна дитина. В Віфлеємі в стані на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Вранці українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові. Після церковної відправи родина збиралась за святковим столом. В цей день є традицією пробачати образи один одному. Миритись в цей день обов'язково потрібно з усіма. На святвечір завжди готували 12 страв, але різдвяна кутя була головною стравою. Вона так і вабила своїм ароматом. На столі стояв узвар, хто любив, робив сливовий, яблучний, абрикосовий. І також були вареники і юшка грибна. Наближалась найособливіша ніч, і не тільки маленькі, а й дорослі чекали на диво. Всі вірили, що найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться.